Я вас вітаю, мої золотенькі. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні по енергіям, по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобаєчки, пишіть у коментарях свої запитання загальні. Прогнози на кожен регіон будуть викладені у телеграм-каналі, посилання є у шапці профіля. Будь ласка, кому необхідно, долучаємося. Пишіть у коментарях також, як ви себе почуваєте після складної ночі. Якщо є бажання, поділіться з нами. І так, дивимося. 30-31 березня для нашої країни, так? Що нас чекає? Ну, по-перше, достатньо агресивні енергії, вони ще зберігаються, і змін особливих поки нема. Тобто, як були важкі енергії, так вони і залишаються. У нас ідуть циклічні повторювані події по напруженій ситуації по водним об'єктам, по воді. Треба дуже бути уважними, тому що ідуть, знаєте, мені йде якась така плани, сплановані, повторювані події, все, що стосується води і водних об'єктів. Ось, і активність. Карта сили показує, що ми будемо намагатися все-таки тримати ситуацію, контролювати, як би там не було. От, але, на жаль, ситуація напружена така і залишається. Так? І ми таки, ось, бачите, також тут готові чинити опір, тому що відбувається. Ситуація розвивається дуже помірно. От, тому треба розуміти, що вихідні, особливо темний період доби, ще можуть бути достатньо активними, достатньо неспокійними для всієї країни. Так? Давайте тут ще подивимося, що у нас тут 30 та 31, так, що для нашої країни. Ну і тут показує, дивіться, енергії зберігаються, багато хитрощів, так, від ворога йде, от, багато напруги. Мені йде активність також форс-мажорні ситуації, які можуть ще траплятись на вихідних, так? Більше темний період доби. І мені йде, знаєте, як спланована знову масова активність, яка може триматися, так? І всі ті ж енергії, про які я вам писала в телеграм-каналі. От, місця, так, які під напругою. От, захист, так, буде працювати, але і втрата ресурсів також можлива. Тому бережіть себе і реагуйте зараз на тривогу.